Всім привіт! Бажаєте придбати Т три за шість доларів? Таке собі Т три, сто двадцять сім метрів квадратних, з залом камінним. Вартість двісті вісімдесят п'ять тисяч на сайті. Трохи поторгувалися, продали за двісті п'ятдесят п'ять. Така собі гарненька світла кухня. Це все ви можете придбати, працюючи в компанії один дев'ять дев'яносто. двісті вісімдесят п'ять це вроді би і багато, але якщо ви працюєте в маркетингу Т три ікс в біткоїні, то це всього-навсього шість матриць і отака квартирка буде ваша. Такий собі коридорчик з встроєною шафою, туалет гостьовий, кімната з невеличким балкончиком, коридорчик, друга кімната із встроєною шафою. І кімната для дорослих разом з туалетом. Є шаф-купе. Отак. Бажаєте мати квартиру в будь-якому куточку світу? Будь ласка, приєднуйтесь в команду. Буду раз радий вас всіх бачити в своїй команді. Всім пока-пока.